У місті Бурштині створюється телемедична мережа задля покращення діагностики та раннього виявлення захворювань, надання якісних медичних послуг та створення єдиного медичного простору в Україні. Що на даний час зроблено у цьому напрямку, дізнавалася Любов Галько.
Про створення у Бурштині проекту телемедицини мова ведеться з серпня минулого року. Вона покликана для покращення встановлення діагностики та раннього виявлення захворювань, покращення якості надання медичних послуг та створення єдиного медичного проекту. Цей проект буде реалізовуватись за рахунок фонду Ріната Ахметова «Відродження України». Програма мала бути впроваджена до весни поточного року, що вже зроблено на даному етапі. Ми вирішили завітати у міську лікарню, почути і побачити все власними очима.
На даний час було обстежено наші приміщення представниками і компанії, і фонду, і МТС неодноразово. Розроблено де схеми, де буде кинуто який зв'язок, які кабеля, які цей, визначено робочі місця. І було, тут у нас була пані Вікторія разом з представником фонду Ахметова. Я їм показував все те, що є, і ми погодили те, що ми хочемо зробити. Крім того, ми пробували ще до того проекту долучити ще так званий електронний документообіг, який трошки розширити, тобто той проект, але це дається не повністю. Тому, коли цей проект буде реалізований, мені визначити, сказати, трудно саме по срок, по термінах.
На даний час четверо лікарів проходять стажування у львівській приватній клініці Святої Параскеви, яка використовує на практиці телемедицину. Ще троє стажуватимуться у Донецьку. Які основні послуги будуть надаватись телемедичним центром?
Перше, це є планове консультування хворих з неврологічними, кардіологічними, терапевтичними, хірургічними і іншими патологіями, захворюваннями в закладах вищого рівня. Друге, це є забезпечення невідкладної медичної консультації та вирішення питання про доцільність і рівень терміновості надання невідкладної медичної допомоги в Бурштинській міській лікарні теж закладами вищого рівня. Перше, інтерпретація окремих результатів лабораторних, рентгенологічних, ультразвукових обстежень та цитологічних, ферментних, серологічних аналізів. Проведення останнє це лекцій, конференцій, диспутів, інших науково-навчальних заходів з залученням лікарів, вчених, керівників закладів охорони здоров'я Івано-Франківської, Львівської, Закарпатської, Донецької областей міста Києва.
Проект «Телемедицина» включає 8 робочих місць.
Основні 4 робочих місця на робочому місці, де буде, наприклад, це де буде стояти комп'ютер, буде стояти принтер, сканер, програма електронного документу обігу і буде також програма зв'язку, відеоконференц-зв'язку. Це буде робоче місце основне, це буде в гінекологічному відділенні, де є реанімація, біля реанімації, там буде основне робоче місце, де буде вихід до нього йти. Звідти буде розгалуження. Друге таке робоче місце буде в хірургії, третє буде в терапії, і четверте, де є біля терапії, де є Ну, в терапевтичному відділенні, і четверте робоче місце це буде в рентген-кабінеті. Там, де є новий рентген, щоб цю інформацію можна було зразу переводити в цифровий вигляд і передавати по зв'язку на консультацію в будь-яку клініку, з якою ми будемо мати договори консультування.
Бурштинська міська лікарня в робочій мережі онлайн зможе працювати із такими закладами охорони здоров'я, які підключені до системи телемедицини. Це Центр Міністерства охорони здоров'я України, Львівська обласна клінічна лікарня, дитяча, регіональний онкологічний центр, лікарня швидкої допомоги, Донецька та Закарпатська обласні клінічні лікарні, Інститут кардіології імені Амосова, Київський інститут кардіології, Інститут Шалімова в Києві, а також іноземні заклади охорони здоров'я, Університетська клініка міста Аусбург, Німеччина, та Університетська клініка міста Токіо, Японія. Все це не так просто підготувати хворого для консультації, тому лікарі проходять стажування та вивчають англійську мову. Компанія ТЕК надала в минулому році лікарні кошти на придбання обладнання для другої операційної. У цьому році також будуть надані кошти для технічного обслуговування, що має відношення до проекту «Телемедицина». Про всі події, які відбуватимуться надалі стосовно впровадження телепроекту, ми повідомлятимемо у наших репортажах.